Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube-каналі. Знімаємо для вас нове відео. Знаходимося ми в місті Луцьку на вулиці Рівненська, 48А. І наша компанія є офіційним представником бренду Шифенг в Україні, і, зокрема, по Волинській області. І хочемо вам сьогодні показати дві найпопулярніші моделі, які на сьогоднішній день є лідерами продажів серед ремінних тракторців. Шифенг SF 240 потужністю 24 кінські сили та Шифенг SF 350L потужністю 35 кінських сил. Знімаємо такий невеличкий огляд порівняння цих двох моделей, щоб ви собі подивились та прийняли рішення, чи вас цікавить 24-ка, чи ви хочете щось трошки більше, наприклад, 35-сильний тракторець. Забігаючи наперед, скажу одразу, що два тракторці є феноменально надійними і в номінації ціна-якість вони, в принципі, займають перші місця. Дійсно, трактори вартують уваги. І ми зараз коротенько пробіжимось по основних їхніх характеристиках, і ви подумаєте, яка ж саме техніка вам цікава. Показуємо з тильної сторони. Два тракторці – це для тих, ракурс для тих, хто каже, що між ними немає різниці. От подивіться, будь ласка, зліва 35-ка, справа 24-ка. Повторю ще раз, оба тракторці є надійні. Який би ви не вибрали з цих двох тракторів, ви оберете хороший тракторець від заводу Шифенг. Гарантія на техніку Шифенг в Україні є 2 роки. Доставка до вас додому буде безкоштовна. Ціна на 24-ку та 35-ку розташована внизу під відео. На екрані ви бачите контактні телефони наших менеджерів. Телефонуйте та задавайте питання. Дані тракторці є в наявності в великій кількості на нашому волинському представництві. Луцьк, вулиця Рівненська, 48А. Давайте. Також одним з важливих параметрів є вага. Різниця між цими двома тракторцями складає практично 200 кг на користь 35-ки. Важить вона 1250 кг і, відповідно, 24-ка важить 1050 кг. Давайте почнемо з силових агрегатів. 24-ка встановлений двигун SF 138 об'ємом 1344 см кубічних, одноциліндровий двигун, чотирьохтактний з примусовим водяним охолодженням. Якихось неймовірних зауважень до нього немає. Двигун хороший, надійний, запасні частини до них є в Україні. Така ж історія з двигуном SF 188. Це є двигун потужністю 35 кінських сил, об'ємом 1860 см кубічних. Теж проблем якихось з двигуном немає, рекламацій по них практично теж немає, запасні частини до них є присутні в вільному продажі. Якщо говорити по резині, одразу ви бачите, що є різниця по висоті, 35-ка є суттєво вища, задні колеса беремо одразу Задні колеса по 24-ці мають розмір 7,5 на R20, 20 радіус, є теж ззаді вантаж. І 35-ки мають резину 9,5 на R24. Ви бачите сам рівень задніх крил і, відповідно, бачите самі крила. 35-ка має більші об'ємні крила, 24-ка, відповідно, під розмір меншого колеса, крило трішечки менше. Якщо говорити про передню резину, то на 24-ці вона встановлена 6,0 на 12, а 35-ки резина 6,0 на 14, тобто резина вища. По агротехнічному просвіту за рахунок резини ми відповідно отримуємо в 24-ки агротехнічний просвіт 350 мм, в 35-ки 370 мм. Тобто 35-ка передня вісь на 2 см вища, ніж 24-ки. Ви бачите, що 24-ка повітряний фільтр схований під капотом, а в 35-ки він винесений наружу назовні за рахунок того, що великий об'єм, великий двигун і якби вільного місця під капотним простором є доволі мало, відповідно виробник виніс його назовні. Зверніть увагу на вихлопні труби 24-ки і 35-ки, теж є суттєва різниця по вихлопних трубах, ну це зрозуміло, щоб не задушувати двигун. Йдемо з вами далі. Передня вісь і там, і там підресорена, теж аналогічна конструкція. Акумуляторні батареї розташовані однаково, вимикачі мас розташовані однаково. Заводяться дані трактори через декомпресори і там, і там. В одноциліндрових двигунах це треба прийняти за правило. Розташування радіатора тут і в одній моделі, і в другій є бокові. Також у нас є в наявності дані тракторці такої потужності з передніми типами радіаторів. Посадочні місця приблизно є однакові, плюс-мінус схожі. В 24-ки немає підніжки, щоб розміщатись на робочому місці. В 35-ки за рахунок того, що трактор є суттєво вищий, вже виробником передбачена підніжка. Коробки передач по швидкостях вони є схожі. Три передачі вперед і одна передача назад. Є режим підвищених та понижених. Гідронасоси і на 24-ках, і на 35-ках під'єднуються примусово. За потреби ви можете вімкнути або вимкнути, якщо для цього є необхідність. Також панелі приладів практично є схожі і по розташуванню, і по типу показчиків вони є практично ідентичні. Рульові колонки теж схожі, переключателі однакові.
Тут фактично все є однакове. По задній частині трактора в 35-ках є перемичка, яка виконує функцію ще додаткового гідробаку, тобто в неї заливається масло. В 24-ки це фактично є ось такий металевий кутник, який в'яже між собою задні крила. Роздільна гідравліка і в 35-ки, і в 24-ки є свої власні гідробаки окремі. Вали відбору потужності і в 35-ки, і в 24-ки одношвидкісні, 540 обертів на хвилину. Універсальна триточкова навіска і там, і там підйомну силу має 350 кг і одинаковий тип буксирувальних пристроїв. Ще раз от вам покажемо ракурс, як виглядає 24-ка та 35-ка. Все-таки є суттєва різниця. Якщо брати по ціні, ціна між ними фактично є несуттєва. Ціна варіюється буквально на 150-200 доларів. Між ними є різниця. Ви отримуєте потужніший трактор, вищу резину, вищий кліренс. Ось так ще раз вам покажемо рівень 24 та 35. Друзі, дана техніка є в наявності, тракторці направду є цікавими, вони вартують уваги і враховуючи, що досить демократична на них ціна на сьогоднішній день, гарантія на них 2 роки, і техніка дійсно відпрацьовує свої кошти. Вона вартує уваги, вартує того, щоб ви під'їхали, подивились на них, попробували, протестували. Ще раз повторю, 24-ки феноменально надійні, 35-ки феноменально надійні. Це хороша техніка, яка буде вам служити вірою і правдою багато років. А яку саме обрати, можливо, вас цікавить повнопривідна версія, ну це буде в нас окреме наступне відео. Також звертаю вашу увагу, що і 24 моделі, і 35 обладнані блокуванням диференціалу заднього моста. Тобто даний тракторець для задньопривідного трактора це є критично необхідно, наявність блокування. Ще буквально недавно дані моделі не мали такої опції. На сьогоднішній день ми вам пропонуємо такі моделі виключно з блокуванням диференціалу заднього моста. Тож, друзі, знімаємо для вас і далі нові цікаві відео. Будемо вас, сподіваємося, приємно радувати. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!